Вітаю! Мене звати Арсеній Пушкаренко і це телевізійний проект «Актуально». У новому році ми продовжуємо зустрічатися з вами та обговорювати важливі питання. Сьогодні тема нашого випуску – міжнародне співробітництво Житомирщини. Міжнародне співробітництво розширює можливості для соціально-економічного зростання та допомагає українським регіонам долати різні виклики. Житомирщина ще до повномасштабного вторгнення Росії активно розвивала партнерські відносини з кількома країнами, співпрацюючи в економічній, соціальній, культурній та технологічній сферах. До прикладу, понад вісім років Житомирська громада співпрацює з німецькою урядовою організацією ГІЗ. За цей час було впроваджено низку енергоефективних проєктів. У рамках програми енергоефективності для муніципалітетів проводилася термомодернізація шкіл, лікарень, адміністративних будівель, встановлювалося енергозберігаюче освітлення, організовувалися тренінги для місцевих спеціалістів. Загалом Житомир має понад двадцять міст-побратимів у різних країнах, зокрема у Польщі, Німеччині, США, Литві та Чехії. Багаторічною є співпраця Житомирщини з Європейським Союзом у рамках програми «ЮЛІД» з Європою. Цьогоріч стартував уже третій етап. За цей час матеріально-технічну допомогу отримує вісімнадцять громад нашої області. Пріоритетним завданням програми була підтримка створення ЦНАПів, яких загалом вдалося відкрити двадцять один. Під час реалізації нового етапу співпраці проєкт має на меті підсилити ефективність місцевого самоврядування та сприяти відновленню громад. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року співпраця Житомирщини з іноземними державами лише посилилась. Ключовим партнером для регіону стала Естонія. Саме ця країна першою відгукнулася на заклик президента Володимира Зеленського та взяла шефство над нашою областю у відновленні. За підтримки Естонії у прикордонному Овручі було збудовано новий сучасний дитячий садочок, який став першим об'єктом відновлення в Україні за іноземні кошти. Наразі також в Овруцькій громаді триває будівництво багатоповерхового будинку для переселенців, в якому квартири отримують тридцять шість внутрішньо переміщених родин. Роботи мають закінчитися вже в цьому році. У Брусилівській громаді за фінансової підтримки уряду Естонії планується збудувати житло для В П О. Ще одним об'єктом відбудови за підтримки Естонії став міст у Мавині, який був зруйнований російською ракетою у березні дві тисячі двадцять другого року. Новий шляхопровід відповідає усім сучасним вимогам, має широкі тротуари, освітлення та розмітку. Загальна вартість робіт склала сто тринадцять мільйонів гривень, з яких сорок відсотків кошти Естонської Республіки, а решта з дорожнього фонду. У планах також реконструкція пошкодженої російським авіаударом музичної школи у центрі міста, яку відвідують понад чотириста діток. Окрім того, Естонія неодноразово надавала області різного виду гуманітарну допомогу.
Було передано сорок чотири автобуси, десятки автомобілів для Зе Се У, спеціалізовану техніку для рятувальників, генератори та багато іншого. Активно розвивається співпраця з Естонією і в освітній галузі. Зокрема, запущено інтерактивну програму «Імпакт Житомир» для двохсот представників місцевого самоврядування з кожної громади нашої області. Впродовж трьох місяців учасники під наставництвом досвідчених викладачів працюватимуть над розробкою проєктів для своїх громад, а найкращі з них зможуть бути подані на фінансування Європейського Союзу.
So we try to really help to develop Zhytomyr Oblast in all the spheres.
Ми намагаємось відновлювати Житомирську область у всіх сферах. Наприклад, коли ми будуємо садочок, ми також надаємо усе обладнання, навчаємо вчителів.
Like, for example, when we build a kindergarten, uh, we also provide all the equipment, the education, uh, uh, and then also we teach the, the teachers.
Ми були дійсно відкритими у нашій співпраці та реконструкції. І, звичайно, ми завжди тримаємо контакт з владою Житомирської області та керівниками громад.
And so uh, we have all we have been really broad in our uh, in our in our cooperation and assistance in all these spheres that is needed.
Ми слухаємо їхні потреби та бачення і намагаємось співпрацювати та допомагати у всіх сферах, які цього потребують.
Загалом, від початку повномасштабного вторгнення Ер Еф в Україну Естонія спрямувала понад дванадцять мільйонів євро на відновлення Житомирщини, а на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять сьомий роки передбачена допомога у розмірі п'ятдесят шість мільйонів євро на реалізацію нових проєктів. На початку дві тисячі двадцять п'ятого року в Житомирі за підтримки народу Естонії було відкрито ще два дитячих будинки сімейного типу за програмою першої леді Олени Зеленської для багатодітних прийомних родин переселенців, а також перший в Україні регіональний центр захисту прав громадян на базі представництва Уповноваженого Верховної Ради з прав людини Дмитра Лубінця.
Перший регіональний центр, який відкрився як результат прямої співпраці між інституцією Уповноваженим Верховної Ради України з прав людини з урядом Естонії. Ми зараз під час двосторонньої зустрічі обговорювали наступні кроки, дуже багато напрацювань. Зі свого боку, ми, як українці, не просто дякуємо Естонії, а постійно публічно показуємо їх приклад. А саме, Естонія відносно невелика, не така заможна європейська країна в порівнянні з іншими, в, у співвідношенні зі своїм В В П надала найбільшу військову допомогу, найбільшу фінансову допомогу Україні і українцям.
Також область має перспективи розвитку партнерства з Португалією. Ця країна взяла участь у третьому форумі з відновлення Житомирщини.
Великі плани обидві країни-партнери мають щодо економічного співробітництва та залучення приватних інвестицій в Житомирську область. Нещодавно Житомирська обласна військова адміністрація підписала меморандум про економічну, академічну та культурну співпрацю з американським штатом Індіана. Документ передбачає розвиток економічних зв'язків та інвестицій, зміцнення торговельних відносин та обмін досвідом у сільському господарстві і високотехнологічному виробництві.
Дійсно, те, що схожість регіонів у видобувній галузі, в сільськогосподарському векторі роботи, нам є чим поділитися, є чому навчитися, і саме головне, що нам є що запропонувати, щоб наші друзі, наші партнери з Сполучених Штатів Америки навчилися чогось у нас. Ми говорили про органічні культури, ми говорили про вирощування ягід, ми говорили про видобувну галузь, і ми говорили про такі напрямки, як ігри нескорених, як змагання, умовні змагання ветеранів війни.
Також у рамках партнерства передбачається посилення співробітництва між закладами освіти, обмін культурними та мистецькими надбаннями держав.
First, on the academic side,
Перший напрям – академічна співпраця. Індіана є домом для університетів світового рівня. Деякі з них вже мають партнерські стосунки з науковими і освітніми закладами тут, в Україні. Разом ми маємо набагато більше потенціалу для того, щоб вчитися один в одного і впроваджувати інновації.
and innovation to foster. So to my
Окрім того, громади Житомирщини активно налагоджують зв'язки з містами-побратимами. Наприклад, Житомир активно співпрацює з польською Гдинею у гуманітарній сфері, в той час, як партнерство з чеським Пардубіце зосереджене на обміні досвідом у муніципальному управлінні, впровадженні енергоефективних проєктів і підтримці місцевого бізнесу. Співпраця Коростеня та французького міста Бурж включає культурний обмін і підтримку місцевих ініціатив у сфері освіти та молодіжної політики. Малин має два міста-побратими – німецький Білеберг та латвійський Бауска.
Місто Бауска – це було перше місто партнером нашої територіальної громади. На основі його е, співпраці ми е, познайомилися з німецьким містом Білербек. Е, і сьогодні саме в цих двох містах наші діти відпочивають, набираються е, певного якогось досвіду, обмінюються культурними звичаями, а саме головне, е, вони е, хоч на декілька тижнів поїхали від війни. Ми всі розуміємо, що ми вже на шляху до вступу в Євросоюз, і нам потрібна допомога і досвід країн, е, членів Європейського Союзу. І саме на рівні громад, як казав Корнієнко Олександр Сергійович, не тільки уряд йде до Євросоюзу, а йдуть і громади, і всі населені пункти України. І ми це розуміючи, ми вже намагаємося перейняти досвід наших міст-партнерів, як саме вони співпрацюють в цій системі, які в них є досвід, які є позитивні результати, які поради вони нам надають, і ми намагаємося їх вже в майбутньому реалізувати.
Нещодавно за участі різних вертикалей влади ми провели у Києві стратегічну сесію «Міжнародне співробітництво регіонів Житомирщина», під час якої обговорили результати роботи з іноземними країнами як на рівні держави, так і на рівні громад, а також напрацювали дієві механізми для посилення такого партнерства. Активно розвивається міжнародне партнерство в Овруцькій, Семенівській, Хорошівській та Коростенській громадах. У дві тисячі двадцять четвертому році Овруч налагодив співпрацю з французьким містом Сан-Брієк-Армор, а Семенівська громада із Саї-ле-Лануа. Отже, Житомирщина є одним із лідерів у співпраці з іноземними партнерами. Такі міжнародні зв'язки допомагають нашій області інтегруватися у глобальні процеси, залучити інвестиції та зміцнювати регіональну економіку. Дякую за увагу. До зустрічі за тиждень.